Кажуть, селянам в Україні погано живеться. Без грошів'я, безробіття, бездоріжжя. Програма «Гроші» бере на себе місію довести, що це, ну, не зовсім правда. Ми знайшли просту селянку, яка двома підписами заробила майже двісті тисяч доларів. І це лише одна оборудка із землею. Отже, можете уявити, скільки заробляють нечисті на руку чиновники, які торгують українським чорноземом, піском або гранітом. Наша наступна історія про корупцію в Держкомземі.
Мальовниче село Трипілля, що неподалік від Києва, за свою більш ніж тисячолітню історію не знало такої ганьби.
двести тысяч долларов вымогала взятку директор киевского гэ пэ «Укрспецзем» Государственного агентства земельных ресурсов Украины за выдачу свидетельства на постоянное пользование четырёх гектаров земли в Обуховском районе.
Викривальна заява міністра внутрішніх справ шокує мешканців старовинного селища. У сільраді присягаються, ані клаптика своєї дорогоцінної землі вони останнім часом нікому навіть не думали видавати.
По-перше, у нас велика черга на земельні ділянки. Більше шістсот сімей молодожонів села Трипілля, які стоять на черзі на земельні ділянки. Так що виділити комусь десь, це ж село, це громада, почує зразу. Іначе, ну, ну це дуже страшно сказати.
Про які ж чотири гектари розповів міністр. Цього не розуміє навіть секретар, яка готує на розгляд сільської сесії земельні рішення. Ще більше її дивує, що правоохоронців під час обшуку цікавила цілком конкретна сорок сьома сесія, яка відбулась наприкінці лютого. Але ж на ній взагалі не було земельних питань. Які питання?
Ну, в кого було затвердження технічної документації, в кого розробка технічної. Було багато питань по благоустрою населеного пункту.
А про чотири гектари не було?
Боже сохрани, не було.
Через загадковість загальнодержавного скандалу, у центрі якого опинилося мальовниче Трипілля, місцеві будують найрізноманітніші версії – від великої політики до помсти товстосумів, яким місцева влада заважає намивати пісок. Ясність вносять у прокуратурі Києва. Виявляється, земля, яку хабарники оцінили у двісті тисяч доларів, знаходиться поза межами Трипілля. А відтак від сільради потрібно було не рішення сесії, а лише довідка.
Довідка, що дана земельна ділянка не перебуває, в, що до неї немає в раді будь-яких документів інших фізичних осіб. Ця довідка є підставою для управління земельних ресурсів в подальшому оформляти документи без згоди ради.
За даними прокурора, у вчиненні злочину підозрюється і вже арештована керівниця Київського регіонального держпідприємства «Укрспецзем» Ніна Тарабій. Мовляв, саме вона оформлювала і подавала до органів усі документи.
У прокуратурі наполягають, що Ніна Тарабій усе ж таки була при виконанні службових обов'язків.
У непримітному офісі Укрспецзему в селищі Рокитне колишні підлеглі Ніни Іванівни ніяк не повірять у те, що сталося.
У нас тут таких е, сум даже в мислях даже не можуть звучати. Звісно, здивувалась, дуже жалко, як людину.
Жінки запевняють, що за пані Тарабій ніколи не помічали жаги до наживи та розкошів.
Речі вона купляла обикновенні, в якихось там до церкві, там на базарі, на ринку, на там торговому центрі, ну, максимум.
Втім, рік тому вона покинула їх, переїхала до Києва працювати над ліквідацією вже сумнозвісного Укрспецзему.
Ліквідація ж триває, і фактично вона, вона, ще, вона підприємство активно діє. Тобто до нього звертаються люди, воно розглядає їхні заяви, видає певні довідки.
Гроші – це велика спокуса, хто знає.
Арештована нині землевпорядниця мешкала у цьому сільському будинку, їздила на недорогій іномарці, яку взяла у кредит. І саме у цій машині вона, за версією слідства, і отримала сто тисяч доларів, частину з яких, чотирнадцять тисяч, відвезла спільнику, також арештованому раднику голови Держземагентства В'ячеславу Тарнавському.
По ієрархії, можна так сказати, стоїть вище, ніж Тарабій, і він спілкується з службовими особами інших державних органів у сфері управління земельними ресурсами. Фактично він завдяки своєму стану сприяв проходженню цих документів, яка, які готувала Тарабій в управлінні земельних ресурсів Київської області.
Тарабій мала поділитись іще з кимось, підозрює слідство. З ким саме? Експерти сподіваються, що трипільська історія не закінчиться на селі, а дасть поштовх для викриттів у найвищих колах.
Укрспецзем не головний корупціонер у сфері земельних відносин. Не головний.
Науковець, один із розробників Земельного кодексу України, нарікає, не дивлячись на заявлену реформу галузі, стан справ і досі катастрофічний.
Ніякої реорганізації, з реструктуризації, оптимізації функцій Держземагентства при перетворенні його в Держгеокадастр не буде. Відбудеться, і це так сталося, тільки зміна вивіски. Фактично сталася зміна назви. Всі функції, практично всі функції Держгеокадастр зберіг. І ну, це дуже-дуже приємний факт.
Тож наскільки глибоко в земельну корупцію зануряться слідчі, гроші слідкують за гучним процесом.